Мікс H&M. Такі джинси. 1,5-2 рочки. Шапулечка 6-9 місяців. Штанці 2-3 роки, 3 одинички. Такі штанішки, теж 2-3 рочки. Чиноси 3-4 рочки. Такі шапульки разом з снутиком наборчики на це в нас попалося на 2-4 рочки і 6-12 місяців такі. Піджачок на 3-4 рочки. Базова футболочка 1,5-2 рочки. 3-4 роки. Бодіки базові білі. Довгий рукавчик на 6-9 місяців. 12-18, 12-18, 6-9, 12-18. Такий бодічок 2-3 рочки на короткий рукавчик. Такі лонги по 3 одинички, базові 2-4 рочки. Такі 2, 1,5-2 роки, два чоловічки, відкриті ніжки, флісові. Рубчик, такі наборчики, костюмчики. Тут іде кофточка, кофтинка і штанці. Іде в нас хвилиночку, 9-12 місяців і 1,5-2 рочки. Такі костюмчики, наборчики в рубчик ідуть. Шапулька, штанці, бодічок з довгим рукавчиком. Ідуть на 2-4 місяці, 4-6 місяців і 6-9 місяців. Флісові, 104 зріст, це у нас 3-4 рочки. 1-2 місяці, бодічок, довгий рукавчик. Такі бодіки по 2 одинички, 1,5-2 рочки і 9-12 місяців. 3-4 роки лосинки, по 3 одинички, по 3, по 3. Так, по 3 одиниці в упаковочці. Такі піддягати штанці для хлопчиків на 1,5, на 2 рочки. 2 одиниці в наборчику. Флісові 80, це у нас 9-12 місяців. Такі піжамки, чоловічки, 1,5-2 рочки, 3 одинички. Такі 1,5-2 рочки, 3 одинички. Такі. Це у нас 3-4 рочки. Також 3 одинички. Далі водолазочка. Написано розмір XS, але воно йде, ну, на підлітка. Рубчик. Базові футболочки білі. 146,52. 2-4 рочки. 6-8 рочків. Такі джинси 9-10 років. 2-3 роки це джегінси чорні. Така кофтинка теж рубчик, така водолазочка теж десь підлітковий вік, тому написано S, але десь на підлітків буде. Такі лосинки наборчики 2-3 роки і 1,5-2 роки, по 3 одинички в наборі. Такі чоловічки 3-4 роки, дві штучки. Чиноси 2-3 роки. Джинси 140 зріст, це в нас 9-10 років. Вельвет штанці 9-10 років. 10-11 джинси. 9, 8-9 років джинси. Скіні на 12-13 років. 3-4 роки такий набір штанців іде 1, 2, 3, 4, 5, 5 одиниць в наборі. Така вітровочка на 8-10 років.
Підкладка натуральна. 4-5 років вельвет штанці. 7-8 такий світшотик, двониточка. Штани 12-13 років. Такі штанці. 9-10 років джинси. Це набір 3-4 роки на дівчинку. Тут іде кофтинка і штанці такі донизу розкрут. 146 і 170 це теплі шорти. 3-4 роки джинси. Чиноси. 104 3-4 роки. Джинсики скіні 8-9. Флісочка кофтинка на 14-15 років тепленька. Такі светрики 6-8, 8-10. 146, 10-12 років, така кофтинка. Флісочка така ще одна, 8-10 років. Такий світшотик на дівчинку. Він йде з бабочкою. Дуже тоненький така двониточка, 12-14 років. І такі два світшотики, це у нас на 1,5-2 роки і на 8-10 років. На двониточку тоненькі. Замовляйте.